Вітаємо на каналі Єврокровля. Сьогодні ми покажемо повну покрокову інструкцію з монтажу надійного мансардного вікна RoofLITE Plus. Якщо ви шукаєте якість Velux за найкращою ціною, це ваш вибір. Монтаж цієї системи спрощений, і ми детально розберемо кожен крок. Крок один. Підготовка та комплектність. Розпаковуємо вікно RoofLITE Plus. У комплекті сама рама, стулка та обов'язковий універсальний оклад – комір. Одразу перевірте наявність інструкції та всіх елементів. Зверніть увагу, ми працюємо з деревиною, сертифікованою F S C, що гарантує надійність. Крок два. Знімаємо стулку. Для зручності та безпеки монтажу завжди знімайте стулку. Відкрийте вікно, зафіксуйте раму та акуратно виведіть стулку з петель. Зберігайте її в безпечному місці. У нас залишається лише легка рама, готова до встановлення в отвір. Крок три. Встановлення рами. Встановлюємо раму в підготовлений отвір. Дуже важливо, перевірте правильність кутів та діагоналей. Рама має бути вирівняна ідеально, оскільки від цього залежить герметичність та робота вікна. Використовуйте монтажні кронштейни та тимчасово зафіксуйте раму, не затягуючи до кінця. Крок чотири. Гідро- та пароізоляція. Правильна ізоляція критично важлива. Гідроізоляційна плівка з покрівлі повинна заходити на раму зверху та з боків. Це захистить від протікання. Зсередини ми фіксуємо паробар'єр, щоб запобігти потраплянню вологи з приміщення в утеплювач.
Крок п'ять. Монтуємо універсальний оклад. Оклад RoofLite Plus розроблений для швидкого та надійного монтажу. Він підходить для більшості матеріалів з висотою профілю до ста двадцяти міліметрів. Починаємо з нижнього елемента, формуючи жолоб для відведення води. Далі встановлюємо бічні елементи окладу. Крок шість. Інтеграція з покрівлею. Покрівельний матеріал, черепиця чи профнастил укладається навколо окладу. Це забезпечує надійне прилягання та відведення води. Оклад RoofLite спрощує цю роботу, оскільки має необхідну гнучкість та універсальність. Крок сім. Фінішні елементи окладу. Встановлюємо верхню частину окладу. Це забезпечує повну герметичність конструкції. Переконайтеся, що всі стики щільно прилягають. Якісний монтаж – це гарантія того, що вікно прослужить увесь заявлений термін.
Крок вісім. Повертаємо стулку. Акуратно встановлюємо стулку назад на петлі. Після цього перевіряємо хід вікна. Воно повинно відкриватися та закриватися легко, без заїдань. Якщо необхідно, проводимо фінальне регулювання кріплень на рамі. Готово! Ви встановили мансардне вікно RoofLITE Plus. Ви отримали три контури ущільнення, ефективний вентиляційний клапан та збільшену площу скління. Нагадуємо, Єврокровля пропонує повний комплект від вікна до останнього самонаріза. Звертайтесь до нас у Телеграм. Дякуємо за перегляд.